Вітання з Данії, друзі. Сьогодні дуже цікава буде тема і така глибока, і психологічна. Дуже сподіваюся, що вона допоможе багатьом людям, які планують їхати до Данії. І також цікаво буде почути думку коментаторів, людей, які довше живуть в Данії. Взагалі, як теж собі це аналізують. Питання повернення на батьківщину. Що буде, коли закінчиться в Україні війна і, відповідно, закінчиться СЛ-1? Що нас чекає? Я поділюся в цьому відео своїми думками. Відповідно, це мої думки, які базуються на певному аналізі і часу проживання тут. Тому можуть бути і ваші свої думки. І мені теж буде цікаво дуже почитати їх в коментарях. Тому буду радий, що ви, якщо залишите свою думку, і може навіть таку дискусію зробимо. Отже, і що ще буде в цьому відео? Я, звичайно, скажу свої плани різні. План А, план Б, що я очікую і що я думаю, і що буду робити. От. І три фактори, які впливають на мою думку. Так що гарного перегляду. Хто не знає, що таке SL, буквально в двох словах, можливо, є глядачі, які попали чисто випадково на мій канал. SL – це спеціальний закон, це абревіатура з данського слова. Я напишу, що це за слово, але суть в чому, що це спеціальний закон чисто для українців, які вирішили виїхати з України, попросити захист, зокрема в Данії. Багато країн надає захист, в тому числі Данія. В Данії цей закон, в Німеччині там параграф якийсь, 22-й, 24-й, не пам'ятаю. В Данії це закон СЛ-1. От. І він дуже є в плані лояльним для українців. Це дозвіл легального перебування в Данії згідно цього закону. Тобто українець, який приїжджає до Данії, звертається за захистом і відповідно до цього закону йому надають захист. Крім захисту, надається дозвіл на роботу, доступ до безкоштовної медицини і освіти. Саме такі ключові фактори інтеграції в Данії. Ось. Але є друга сторона, це перший фактор, про який я хотів розповісти. Невизначеність пов'язана з юридичною стороною цього дозволу. Це є, що я маю на увазі? Це є дозвіл тимчасовий до періоду, поки, скажімо, не визначить Євросоюз, що в Україні стали умови безпечні, то українці можуть повертатися. І відповідно до цього, це не є ваш дозвіл перебувати в Данії безкінечно довго. Це є Лімітований дозвіл, який зараз діє до 27 березня, якщо я не помиляюсь, 27 року. Я якби напишу в титрах, я потім передивлюся в інтернеті. Одним словом, це лімітований дозвіл, який закінчиться. Його продовжують, бо в Україні війна триває, але насправді ми не знаємо, коли він закінчиться. І ми не знаємо, що потім буде з нами, біженцями з України, які виїхали від війни в Данію. Це такий психологічний невеликий тиск, і який має фактично під собою два, насправді, варіанти. Можливо, хтось вже з вас чув, що Європарламент, якщо чи Єврорада, проголосувала за рекомендації для країн Євросоюзу, що робити, коли в Україні стануть безпечні умови. І що я скажу? Є тільки два варіанти, всього-навсього два варіанти, коли закінчиться SL1 і, ну, відповідно, коли в Україні стануть безпечні умови. І ці два варіанти всього-навсього, перший – це рекомендація урядам інших країн, які надавали українцям тимчасовий захист, сприяти поверненню українців на батьківщину. Тобто програми різні робити, причому фінансувати може бути. Тобто повернення українців додому, рекомендація. Шлях один. Тобто в Україні стає безпечно, вам, думаю, що якось, ну, ще невідомо, чи скільки будуть грошей видавати, чи щось, ну, буде фінансова якась мотивація, підтримка того, щоб українці їхали додому. Це є перший варіант. І другий варіант, який може бути лише згідно цих рекомендацій, це те, що треба змінити на іншу статус, який діяв ще до війни, і це є всього-навсього робочі візи, є сімейні візи і навчання. По суті, три напрямки є, які потрібно буде змінити свій статус з СЕЛя. Це, звичайно, буде якийсь певний період даватися людям, ну, так як я бачу цей варіант вирішення цієї ситуації, щоб люди подали документи на іншу візу. Робоча віза не є легка в Данії, хто знає. Я так цікавився, є ліміт по зарплаті, не кожна робота підходить. Є певні професії, які потрібні датчанам, то може бути по цьому даний дозвіл. Знаю, що робоча віза сильно прив'язана до роботодавця, тобто під конкретного, тобто от. Тому вже буде набагато складніше, як закінчиться СЛ. І нам, українцям, треба Або це розуміти, що нам доведеться повертатися і спокійно до цього ставитися, або завчасно подумати про план Б, що робити на цей випадок. Другий фактор, про який я би хотів поговорити в цьому відео, це наші діти. Хто приїжджає, багато сімей з України приїжджають з дітьми. І що я хочу сказати, що діти досить швидше інтегруються, чим дорослі. Діти вчать мову, вони зазвичай швидше вчать мову. У мене є, знаю випадок, дитинка маленька приїхала до Данії, то вона швидше почала розмовляти данською, чим мама. І мама вчить данську, а дитина їй говорить, як правильно говорити. Ну, таке, бо вона просто в садочок пішла в Данії. Тобто діти досить сильно інтегруються, вони мову вивчають, вони друзів поступово заводять, от, хто довше. І теж, чи це добре для дітей, така ситуація, наче між двома країнами, між Україною і Данією. Хто зможе поступити, буде альтернатива, це, напевно, не буде складно перевестися на навчальну, на візу, пов'язану з навчанням. Але чи зможуть це всі зробити, це зовсім інше питання, бо різного віку є діти. Це теж таке питання, яке потребує аналізу кожному з батьків і подумати, як поступати з дітьми, чи залишатися навчатися, чи повертатися в Україну, поступати дітям. Ну, важливе питання. Можна сказати, що діти між двома світами, між Україною і Данією. Наче ж і тут, і виривати їх, і не знаєш, як правильно поступити. Де от в мене донька, але суть в чому? В тому, що теж не знаю, чи відправляти її до України, в ту небезпеку вчитися. І як це робити заочно, маю на увазі, можливо, десь поступити і пробувати, щоб вона здобувала, не втрачала час. Бо по-данськи вона ще буде вчитися тут в школі мінімум 2 роки, після яких вона зможе вже поступати. І то не факт, що у вищий вуз, вищий учбовий заклад, а в якийсь там коледж, наприклад. Все буде залежати від її рівня данської. От. Тому таке питання стоїть. В Україні ми ж не знаємо, скільки буде війна, чи 5 років, чи рік, чи 10. А думати треба, як буде дитині краще. Ясно, що як батько я би не хотів її, щоб вона в Україну їхала, наражалась на небезпеку. І з другого боку, потрібно втрачається час. Тому такі питання кожен з батьків, хто приїде сюди, чи приїхав сюди і має дітей, буде собі задавати такі питання.
Що робити? Третій фактор. Я хотів би поговорити про фінансову пастку, можливо, правильно сказати, пастку кар'єри. Одним словом, фінансова сторона тих людей, які сюди переїжджають і які вже починають працювати і починають заробляти досить непогано. Ну, це не всім так вдається, все залежить, як вам вдасться в плані того, наскільки ви добре англійську знаєте, точно, це не суть. Є тут роботи хороші і дуже хороші зарплати. Хоча, звичайно, в Данії і витрати великі, не порівняти до витрат в Україні, але і зарплати мають набагато, як вам сказати, ну, набагато більша різниця між витратами і доходами, що дозволяє заощаджувати, накопичувати. В Україні люди того не могли робити. І вони вже до цього привикають, що їм тут, скажімо, комфортніше, що вони собі можуть щось краще харчуватися, десь, можливо, подорожувати, що не могли собі дозволити в Україні. І оце їх тримає. Це якби ти до того звикаєш. І знову ж таки, і ти не знаєш, що буде далі. І це теж така сторона, яка заставляє людей задуматися. Одним словом, як на мене, люди повинні подумати про свій план Б. Якщо люди планують повертатися в Україну, то, звичайно, можна і не думати про план Б. Якщо люди планують все-таки в Європі залишатися, їм треба думати. Тому треба, хто на селі і отримує допомогу, однозначно при закінченні терміну такі люди без роботи, вони тут не зможуть залишитися. Це моя думка. Я думаю, що більшість підтримує цю думку. Однозначно треба роботу. І не просто роботу. Щоб мати шанс залишитися, вам треба хорошу роботу з хорошою зарплатою. Були чутки, що змінять річну зарплату на робочу візу. Але я не чув, що це прийняли. Я ще передивлюся на момент публікації цього відео, чи є той закон, чи ні. І також я подивлюся, що вам напишу, який рівень зарплати має бути, щоб мати право податись на робочу візу. Також є ще варіант, деякі компанії можуть сприяти, які мають, як вам сказати, є такі компанії, які можуть надавати ще також робочі візи. Ну, це вже якщо шукати собі щось конкретно, тобто є певні контрагенти, які мають право це робити в Данії.
Які теж я про це читав, знаю, що таке може бути. Ще така річ, хто йде на робочу візу, до речі, щоб отримати ПМЖ в Данії, потрібний певний період пробути на легальному статусі, певну кількість років, але СЛ до цього терміну не зараховується. Тому виходить так, я, в принципі, сам за цей варіант думав, що думав, коли я їхав до Данії, я за це теж задумався, думаю, після того, як стану на ноги, знайду роботу, буду думати за робочу візу та й переходити з СЛ на робочу візу. Але практично рік минає, і я ще не горю. Я, наприклад, ще насправді не вирішив собі, що я хочу в Данії лишатися надовго. Але я ще після року не скажу, що реально так, в мене ціль ПМЖ, я все роблю для цього, щоб шукати роботу і лишатися тут надовго. Якщо ставити ціль, знову ж таки, того ПМЖ, то варіант би був самий, якби, нормальний, що більшість українців робить через ферми. Ферми можуть давати робочі візи легко. Ну, для більшості українців отримати візу на фермі — це є один з найлегших способів, бо навіть в законах є тип спеціальної фермерської візи. От. Тобто шлях натуралізації в країні найпростіше виглядає через ферму. Там нехай 4-5 років ти працюєш на фермі. Навіть є ферми, що платять, не платять, дають, мається на увазі, крім зарплати, дають ще й житлом забезпечують таким, звичайно, не супер, але житлом. І люди їдуть, гарують на фермах пару років, і тоді вони вже і вчать мову, і подають документи на отримання постійного місця проживання в Данії. Тоді вже людина може бути як завгодно, як довго, фактично як громадянин, тільки не може голосувати. Має всі права, що і датчани, практично всі. Тому такий варіант через ферми досить, досить нормальний. А хто не хоче йти на ферму, доведеться шукати іншу якусь роботу, щоб собі залишитися в Данії.
Четверте, що хотів ще сказати, який спосіб є, щоб залишитися в Данії, це через відкриття бізнесу.
Є такий тип дозволу, який пов'язаний з відкриттям підприємницької діяльності в Данії. Це не обов'язково має бути стартап, хоча ця назва цього дозволу більше схожа якби на якусь інноваційний бізнес, але я чув, що це не обов'язково, достатньо створити нові робочі місця, навіть, можливо, навіть неможливо, навіть я чув, що і ресторан відкрити можна. Тобто, але на цей дозвіл треба бізнес-план, який вони розглядають, і вже тоді можуть вам дати добро на цей тип дозволу. Відповідно, ви вже перейдете з оселя на тип бізнесу.
Ну, звичайно, є ще варіант, <laughs> це шлюб з датчанином, хоча він спрощує процедуру, там, з датчанином чи з датчанкою, він спрощує процедуру, але все рівно мову там треба вчити, там термін стає меншим. Але тоді, хто холостяк, то може собі такий вибрати план, щоб залишитися в Данії. От, ну, варіант є. Бо з освітою, звичайно, це, як на мене, самий третій варіант і менш реалістичний. Це більше для дітей, може підійти підлітків, хто вже вивчив мову і поступає кудись. Він зможе поміняти свій статус на візу, отримати по освіті. От. А дорослі навряд чи це сильно захочуть вчитися у вузах тощо в Данії по 4 роки. От. От такі основні варіанти плану залишитися в Данії. Тому, коли ви сюди збираєтеся, собі проаналізуйте ті всі нюанси, що я підняв у відео. Можете ще пошукати інформацію в інтернеті, може щось знайдете більше, які варіанти можуть бути залишитися в Данії. Але мені здається, я основні аспекти підняв в цьому відео. І собі просто розумієте, чи ви або робіть ще один план Б. В Україні залишайте щось таке, що вам можна було, якщо є, звичайно, бо є люди бідні, я знаю, які втратили, які території окуповані. Багато таких людей, які приїхали до Данії, що немає куди вже й повертатися. Ось в чому біда. Можливо, буде оце, що я згадував, фінансування робитися. То, можливо, допоможуть. А хто має можливість залишати в Україні, я би не радив все розпродувати, типу їхати повністю з валізами, якщо є можливість, звичайно, не продавати хату, хто їде по оселю, це нерозумно. Наприклад, лишіть варіант, щоб а вдруг або щось, щоб ви мали куди повернутися. Чи якийсь, якщо є капітал, десь його тримайте, щоб можна було чи країну поміняти, чи повернутися до України. Бо по оселю в Данії це є тимчасовий дозвіл проживання. Сподіваюся, вам це відео сподобалося. Дуже сподіваюся, що не буде чути вітру. Бо, на жаль, взяв мікрофон, але Розрядився він і тому. Але я мав намір записати відео вам саме сьогодні. Виділив час після роботи. От, таку цікаву, як на мій погляд, тему я підняв. Тому підписуйтеся, будь ласка, на канал. Знаю, що багато глядачів дивиться не підписаними. Все рівно, якщо ви мене дивитеся не підписаними, це неправильно. Тим більше, не так багато є українського Ютубу. І так що підписуйтеся. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в нових відео. До зустрічі.